Шукаєте спосіб прикрасити свій святковий стіл? Тоді цей неймовірний смачний і красивий десерт саме для вас. Давайте готувати. Мандарини я очистила від шкірки та обливаю їх окропом на секунд тридцять, не більше, так як його кислота нейтралізує дію желатину. І щоб цього не було, ми обдаємо окропом. Желатин заливаю холодним молоком і даю набухнути. Іншу кількість молока додаю цукор, ванільний цукор і ставлю на плиту на середній вогонь нагріватись. Потім додаю желатин набухший. Гарно все перемішую, щоб не було грудочок. Даю охолонути та заливаю мандарини. Закріплюю, щоб не піднімалися мандарини догори, та ставлю в холодильник на ніч. Коли желатин застиг, ставлю в теплу воду, тоді краще він відходить від бутилки. Бутилку розрізаю і ось така краса виходить. Нарізаю такими кружочками і викладаю на тарілку. Приємного та підписуйтесь!